В цьому відео покажу, як проходить у нас годівля свиноматок. Вони всі знаходяться на супоросності. Лактуючих свинок тут немає у нас. Не тільки тут, взагалі на господарстві немає. Все, поїхали. Годуємо два рази на день. Норма споживання корму три і шість кілограмів в сутку. Черпак у нас має дев'ятсот грам. Норма зранку, ввечері батькам. Все, пішли далі. Свинку, яку ми покривали вчора. Йдемо далі. Зараз, коли дійдемо до кінця, тут буде ідеальна тишина. Всі голодні, всі хочуть їсти. Процес годування займає п'ять хвилин зранку, п'ять хвилин ввечері. Все. Догляд за свинками, які знаходяться на супоросі, десять хвилин в день потрібно. Ми від них не щищаємо, так як вони знаходяться на бетоні та пластиковій решітці. Також друга свинка, яку ми покривали вчора. Так, ще одна свинка. Все. Все. Годування закінчено. Ідеальна тиша. На шістнадцять свинок у нас йде. Ця свинка ще в охоті. Можливо, і ще покриємо сьогодні однією дозою. Один раз. Все. Отак. Біля свинок не пробирались три дня. Ось вони так знаходяться. В таких умовах.
Раз в тиждень ми змиваємо керхером ззаді, щоб вони перебували в чистоті. І от так, тут так же само. Для годування ми використовуємо корм для супоросу. Коли буду робити їм корм, покажу рецепт. Ще раз кажу, на день норма споживання ми даємо в себе три і шість кілограма. Годування в нас дворазове. В дев'ять ранку і в чотири вечора. Ось таке відео.